І всім привіт, народ, там попередній тижневий звіт вийшов досить давно. Якщо у вас є питання, що змінилося за цей час, це ось це. Це регіони, вони пророблені. Це просто жах, щоб ви розуміли рівень деталізації, бачите? Ну ось подивіться на цей рівень деталізації, на цю кількість районів. О, щоб ви розуміли, тут всі міста. Якщо є якесь місто, воно точно окремий регіон. Ну, типу, воно прям точно окремий регіон. Типу, що в Донецькій, що в Луганській області. Великі міста по типу Донецька, це кожен регіон окремий регіон. Кожен район — це окремий регіон. Маріуполь, кожен район — це окремий регіон. Зараз тут ще, ще якесь місто. Горлівка, в Горлівки самої по собі немає регіону, тому я Горлівку лишив єдиним місцем. А, Макіївка також, кожен район Макіївки — це окремий регіон. Так само, як тут, бачите, тут поле окремий регіон, а тут починається ліс, і це вже інший регіон. Тут вздовж ріки, типу, також йдуть досить активно села, це окремий регіон. Ігровий тут також, бачите, тут такі озера і так далі, також окремий регіон, поля окремий регіон, населений пункт окремий регіон, тут яри окремий регіон, тут також змінюється рельєф, це окремий регіон. Ось це окремий регіон, це окремий регіон. Я не думаю, що десь є в інтернеті більш пророблена мапа Луганської і Донецької області. Типу тут так само, бачите, ось тут, ось тут йде Сіверський Донець, і ось, типу, райони рівно огибають Сіверський Донець. Бо логічно, що регіон, типу, кордон регіону проходиться, проходить по якійсь перешкоді. Так само, як і тут населені пункти. Тут, тут активно стоять села вздовж ріки, тому тут окремі регіони. В, по бокам від них поля, тому поля окремі регіони. Так само ось тут. Тут яр окремий регіон, яри окремий регіон, всі ліси окремі регіони, великі населені пункти окремі регіони, міста окремі регіони. Коротше, на це пішло, я не рахував скільки годин. Я двадцять, я думаю, двадцять точно, більше двадцяти на пророблення цієї мапи. І ще купу часу треба буде витратити, щоб перенести це все для правильний формат для експорту, щоб потім переробляти це. Але це про це жах. Це жах просто. Подивіться на це. Просто подивіться на це. Просто, просто. Е, е, е. Треба буде потім порахувати, скільки тут регіонів вийшло. Але, типу, дофіга, дофіга. Я потім, потім скажу. Луганська взагалі, типу, умовно, Ленінський район, він поділений на два регіони. Типу, це північ? Ні, Ленінський район на три регіони. На центр, умовно, типу, південь Ленінського району і ось ліс для Ленінського району, так само Жовтневий район. Типу, тут південь забудова Жовтневого району і північ Жовтневого району також окремо стоїть. Це, коротше, це жах. Це прям жах. Це прям жах. І мені ще купу годин витратити доведеться, щоб перенести це в саму гру, в правильний формат, щоб в самій грі переробляти. Але нормально, нормально, впораємось, впораємось. Якщо ви хочете підтримати розробку цієї гри, можете просто придбати якусь мою стару гру. Той же симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один, або симулятор країн, або Hexity, яка також поступово, дуже поступово, потрохи, але оновлюється, буде оновлено. Також на цьому каналі нема жодного спонсору. Якщо ви хочете, щоб я в кінці кожного відео називав ваш нік, то ви можете стати спонсором на цьому каналі.
Я нагадаю, що мінімальний рівень спонсорства тридцять п'ять гривень на місяць коштує. Це вже мене підтримує. Коротше, да, я хотів просто при в відео показати, що змінилось. Змінилось ось це, на це неймовірна кількість часу було витрачено. Це неймовірно деталізована мапа. Ну, знову ж, ви не знайдете більш деталізованої мапи за цю. Я думаю, це заслуговує як мінімум вподобайки. А так, загалом, дякую за перегляд, всім удачі та бувайте.